Мене називають Маруся Звіробій. Я керівник інструкторських мобільних груп ВДВ Збройних сил України.
Женщина со стержнем. Все, ну, реально увидел в человеке человека.
Не ставиться якогось генерала, якогось головнокомандуючого. Проста людина спілкується по-обичному, в неї немає якого пафосу, а це, що мені найбільше подобається.
Вона людина, яка хоче зробити так, щоб у нашій системі, армійській, у всякому випадку, щось змінилось на краще.
Це лише один з етапів підготовки бійців, які свого часу почала реалізовувати у життя ось ця тендітна, проте доволі смілива та відчайдушна жінка. Перші кроки назустріч побудови нової держави Маруся розпочала робити ще під час Революції Гідності.
І якраз в цей момент мені мама зателефонувала і попросила ввімкнути телевізор. Ми приїхали там додому, я включила телевізор, і я просто була в шоці. Мене перевернуло дуже сильно. Дим, феєрверки, і це все відбувається, там постріли, вибухи. Це все відбувається в Києві. В Києві. Це для мене був наймирніше місто було в моїй свідомості. І стріляли по моїх українцях. А коли по своїх стріляють, треба вмикатися і щось робити.
Жахливі події того Майдану назавжди змінили життя Марусі. Разом зі своїми побратимами вона створює підготовчий центр «Марусин полігон», а вихідців будуть прозивати «Марусині ведмеді» на честь першого командира. Головне завдання тут навчити людей виживати у екстремальних умовах. Часу зволікати немає. На нашому півострові вже займають позиції зелені чоловічки.
Під час анексії Криму у нас була група хлопців, які зібралися їхати туди добровольцем. Ведмеді, ну, взагалі названі на честь першого їхнього командира. Олександр Ведмідь, він тренував перших добровольців. І він знайшов місце для цього полігону досить вдале, тому що там немає близько населених пунктів, там військові частини, яр, там можна було відпрацьовувати стрільбу. І ми просто стали, почали навчати хлопців.
Поступово проект набрав серйозних обертів. Від сили волі та бажання захистити державу сюди почали з'їжджатись люди звідусіль, навіть із окупованих Ялти, Сімферополя, Луганська та Донецька.
Ми робили все самі, і рекрутинг теж він був на мені практично весь. Я давала просто оголошення в інтернет. Наші співбесіди проходили так. Командир сідає розмовляти з новачком і пояснює йому.
Тебе не буде зарплат, тебе не буде пільг. Якщо тобі руки-ноги поодриває і тобі допоможуть волонтери, тебе вилікують, тобі просто пощастить. Може, не пощастить. Да, я хочу, я буду, беріть мене. Я з такими людьми мала справу тоді. А зараз ми відбираємо людей в навчальному центрі ВДВ.
Саме з навчального центру до Марусиних ведмедів потрапив Євген, або, як називають його побратими, Дегі. Чернігівець останніх кілька років працював у Росії фітнес-тренером. Ворожого настрою серед місцевих не відчував, аж поки доля не звела його із кремлівськими правоохоронцями.
Стоять, стою, документики. У меня вот большой портмоне, там загранпаспорт, украинский паспорт, все же, документы, все официально, легально, даже трудовой договор, все, ну, официально у нас было. И они, вот, я даю загранпаспорт, они хлоп, ага, наш пассажир, ну, Украина там, и все, давайте, делать нечего, вы там на нас нападаете, короче, меня там хвост и в гриву. Да колупаться нечего, что ты пьяный? Говорю, ну, я реально трезвый. Говорю, какой я пьяный? Ну, реально трезвый, могу даже на экспертизу с вами поехать. Потом конечный итог, типа, деньги есть, вот так вот. Говорю, нету. А куда ты идешь? Говорю, в магазин. А зачем в магазин? За сигаретами. Так ты же будешь что-то покупать? Я говорю, на карточке. Короче, они поняли, что с меня нечего взять. Ну, уже не доколупаются.
Після тих подій, повернувшись на батьківщину, Дегі вирішує вступити на службу до Збройних сил України. При відборі потрапляє у високомобільні десантні війська. Крилата піхота його не розчарувала.
Фу, это был кайф. Нет, сначала было страшно, очень страшно. Это для себя открыл, вот еще раз, открыл для себя новое ощущение в жизни. Сначала я реально испугался, мне было страшно. Ну, это естественно, когда уже вот стоял на рампе, мне, ну, вот реально смотрю вниз, и это все понимаю, что, ну, а откроется, не откроется, а как там вести себя? То все в ВДК проходилось, так бы, как бы это все на земле там, ну да. А вот реально уже там себя по-другому ощущаешь в воздухе. И вот когда вышел, я, честно, я даже не смог просчитать 501, 502, там, 503, там, купол. Я просто реально выпрыгнул, я забыл все. Ну, я просто понял, что есть кольцо. <laughs> Я просто вырвал кольцо, и все, купол раскрылся. И, ну, я реально на мир посмотрел с другой стороны. <laughs> Все это, все увидел, как бы, все, ну, красиво было.
Відслуживши 2 місяці на строковій, Євген вирішує пов'язати своє майбутнє із армією, тому підписує контракт. Впевнений у собі, в минулому фітнес-тренер добре вписується у військові будні. Для нього це унікальний шанс стати захисником батьківщини та зміцніти духовно.
Приехала Маруся, с нами провела собеседование, не, ну, по желанию, кто хочет к ней. Но я был наслышан, я уже хотел туда. Вот, и еще так подвернулся шанс, и еще сама лично приехала с нами, вот это провела беседу. Мы, естественно, все на плюс.
У нас нет там по 15, по 20 построений в день, да, там у нас люди не занимаются какими-то непонятными работами, там, покраской бордюров, там, подстрижкой травы и прочими остальными вещами, они занимаются боевой работой с утра до вечера. Если нужно какие-то бытовые вопросы решить для себя же самого, нужно построить душевую, они идут и строят душевую для себя самого. Если нужно выкопать туалет, они идут, выкапывают туалет для себя самих. И тому подобное. Если нужно установить палатки, они понимают, что они палатки устанавливают не для кого-то, а для себя.
Тільки найголовніше, бо у нас мало часу. От зараз у нас є 1,5 місяця, це разом з їх вихідними. За 1,5 місяця з нульових людей от ми маємо вирости хороших бійців. Тобто кожна бригада, вона потім підтягне під себе, які знання ще треба надати, але ми маємо хорошу команду здати. Ми створюємо саме команди, ми здаємо комбригу, і ми ручаємось за те, що це нормальні люди, за те, що вони хочуть вчитися, за те, що вони хочуть воювати, і їм можна довіряти.
Должен я отдать родине долг, а не там куда-то ездить, куда-то вот эти заработки, да. И это не ради денег, тоже в России там работал, тоже зарабатывал. Патриотическая сторона больше. Я патриот своей страны, реально патриот своей страны.
Потрапити на курси до Марусі Звіробій може кожен бажаючий, номер за яким звертатись зараз на ваших екранах. Якщо ти хочеш чогось навчитись, тут навчать, проте відразу попереджають, шкодувати нікого не будуть.
Мы даем хорошую базовую подготовку. То есть, повторюсь, базовую, но качественную и хорошую. То есть проверкой знаний. Это означает работа с оружием, это основы тактической подготовки, это основы медицины, оказание первой медицинской помощи, доврачебной, назовем ее так, инженерно-саперное дело, миноподрывное, да. Это основы топографии, это основы выживания.
У мене зараз дуже невелика команда. І ми в такому складі, в складі там 7 чоловік, ми випускаємо, ну, можемо випускати 2 взводи на місяць, на 1,5 місяця. Але мені треба більша команда, тому що чим вона буде більша, тим більше взводів ми зможемо натренувати одночасно.
Всі інструктори, які долучені до підготовки, це люди, які мають за плечима потужний бойовий досвід. Разом з бійцями вони 24 години на добу протягом всього періоду навчання.
Якщо є робота, її треба зробити. Скільки її можна зробити за день, чи скільки можна її зробити за тиждень, її треба зробити. Ми розуміємо відповідальність перед хлопцями, тому що ми маємо мало часу, ми розуміємо, куди вони йдуть, і що від нашої роботи залежить життя конкретно кожного нашого бійця.
Сигарет, значит, все не так уж плохо на сегодняшний день. И билет на самолет.
Маруся завжди всім каже, що тільки п'яний, тільки алкоголь якийсь, зразу отчислення з цієї групи. А на мою думку, це стидно уїхати з такого підрозділу. Це просто для себе потім на все життя. Це буде неповага самого до себе.
Да, після Майдану ми почали тренувати людей, тому що почалася анексія Криму, а там Донбас, тобто нам не було коли видихнути навіть. І ми працювали увесь цей час. Ну і зараз я вважаю, що видихати ще не час.